Тут нормально буде?
Ні, ні, треба ще.
Далі чи ні?
Ні, ні, тут да. Можеш прямо всередині стати.
Продовжимо. Отак, плачеш, плачеш з відчаяння, аби тільки не сміятися, а тоді мало-помалу такий тебе смуток огорне, що тільки тримайся, він складає на собі. Я всім міг допомогти, допомогти, спасти, спасти. Їх там кишіли, як мурашні, але ворухніть мозком, зважте, ви поки що на небі, а не на землі. І на це вже немає ради. Звертайтеся звідси і любіть одне одного, облизуйте один одного. Все годиться, як не хліб, то тістечко, і геть, і щоб очі мої вас не бачили. Пийте, гуляйте собі де-інде. Саме так, саме так, навіть собаки справжнього і того немає. Знаєш же, що кожен початок це водночас і кінець, і все одно продовжуєш. А то може продовжити мою історію, завершити її і розпочати нову? А може впасти в підлогу та й по всьому. Завияти місце про шпарини, відштовхуватися руками і таким чином повзти вперед, і це вже буде кінець. І я себе питатиму, як же це так, я дійшов до нього? О, ну, питатиму себе, як же це, де це йому, і він так забарився. Там я з ким у старому сховищі, сам на сам, з мовчанкою, та вагається нерухомістю. Ну, а якщо я вм'якну і замовкну, тоді всім звукам і рухам теж настане кінець. А потім що? Він не зміг, він надто далеко, бо подався. А потім фантазій всіляких. Що за мною буцімто стежив? Пацюк, якісь кроки, очі. Хтось за спиною важко дихає. А тоді, а тоді, ну, заходився швидко-швидко, виголошуючи слова, як самотня дитина, яка вдає, ніби її тут двійко, трійко, щоб тільки лишитися не на самоті, а вкупі з кимось і всю ніч гомоніти гуртом.
Мить за миттю минає, сиплеться, немов просо з того старого грека, і весь вік чекаєш, коли вже нарешті та купа буде завбільшки з життя. Швидше, швидше! І тоді епібах, і ніколи не подався, і не вмер.
Знаєш, що мене? Пізда мені так. Е...